Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Дякую, що зайшли і підписалися. В нас почалися зимові канікули, два тижні. Отже, ми собі вдома на лайті, кожен займається своєю справою, Захарчик своїми іграми, а я своєю улюбленою роботою. Ви вже знаєте, що я є партнером німецького бренду LR, підписала з ними контракт. Це компанія з сорокарічним досвідом на ринку. І в моїх відео буде реклама. Реклама мого бізнесу, продукту від бренду LR. Надіюся, в мене все вийде. Побажайте мені хорошого заробітку від того, що я роблю, а найважніше, я кайфую від продукту, від його дії на мій організм і взяла на себе місію донести це людям, його цінність і вплив на наш організм, з яким можна вирішити безліч проблем по здоров'ю, красі, нашої шкірі, тіла та волосся. Наразі я отримала посилочку, замовила для себе, що мені потрібно для дому і для мене, але зараз вам покажу дуже цікаву ще одну посилку, яку я отримала і дуже довго чекала. Я отримала білети на Power Day. Це святковий захід від нашої компанії LR в Польщі. Його проводять два рази на рік. І в кожній країні, де наша компанія працює, а наша компанія працює в тридцяти країнах світу, такі проводять також заходи. Це масштабна зустріч, понад дві тисячі партнерів, вихід на сцену, привітання наших пар-, партнерів з різними кваліфікаціями, можливість ознайомитися з новим нашим продуктом. Ось я вам показую косметику, яку презентували осінню на Power Day в нас в компанії. Є лімітована досить хороша косметика. І також побути і зарядитися енергетикою цієї компанії, щоб надалі розвивати свій бізнес і користуватися продуктом LR. Я замовила для себе каталог, хочу вибрати тональну основу собі і пудру. Все по чуть-чуть користуюся нашим продуктом, вивчаю його і ділюся з вами. Також повторила своє замовлення на гель алоє асаї з ягодів асаї. Це дуже хороший гель для шкіри, дуже гарно від сонячних променів, зараз весна. І для дому взяла рідке мило на основі також гелю алоє, додатковий дозатор, щоб був.
Ще замовила зубну пасту для користування для всієї сім'ї. Тобто все, що потрібно мені купувати, я замовляю в своєму магазині. Також замовила собі освіжаючий спрей і також гігієнічну помаду. Вона завжди має бути вдома або в сумочці. Ще маю два таких пробнички. Хочу підібрати для себе крем для лиця і під очі вже на весну, тому пробую різні варіанти. Що підберу, з вами поділюся. Ось такі були мої замовлення. Замовлення приносить додому кур'єр і зразу на місці можна оплатити чи картою, чи готівкою. Досить зручно. А зараз хочу трошки вам показати, що таке мій власний магазин. Тобто, коли я зареєструвалася в компанії, компанія надає мені доступ до мого особистого кабінету, я собі його створюю, і в мене відкривається мій магазин, мій кабінет, в якому я можу працювати, в якому я можу замовляти продукт. Бачу тут всі знижки, які доступні, всі акції, які доступні для кожного партнера. Спокійно собі почитала, вибрала все, що мені потрібно. Також цей додаток може бути і в телефоні. Так само можна працювати із телефона, замовляти і розвивати свій бізнес. Тобто онлайн-робота в телефоні. Щоб стати партнером LR, не потрібно ніяких вкладень. Потрібно на перший раз зробити замовлення продукту, тобто на ту суму, яка є в кожній країні зазначена сума, наприклад, в Польщі в нас триста тридцять злотих, в Україні дві з половиною тисячі. На цю суму ви берете продукт і стаєте партнером і маєте постійну знижку мінус двадцять вісім процентів. Це ні до чого вас не зобов'язує. Ви можете бути партнером або просто віп-користувачем продукту. Немає ніяких обов'язків, що кожного місяця набирати на якусь суму. Ви користуєтеся продуктом стільки, скільки ви хочете. Хочете розвивати бізнес – розвивайтеся. Є дуже зручний, зрозумілий кар'єрний план, проходження навчання безкоштовне і працюєте, розвиваєтеся. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Надам вам повну інформацію.
А я з своїми синами на одному з самих найбільших преміальних турнірів в світі C S G O два. Це комп'ютерний світ, я не дуже в ньому розбираюся, але цікавлюся. Тут беруть участь шістнадцять ігрових команд, мої хлопці фанати цього турніру, і вже третій рік поспіль відвідують його. Цього року захотів піти Захарчик, отже я з ним пішла, так як він не може бути без батьків сам, навіть з хлопцями старшими. Він має бути з опікуном, тобто з батьками. І мені цікаво також подивитися, що робиться в комп'ютерному світі, які нові технології, адже я сама розвиваюся в соціальних мережах. Проведення самого турніру – це вже третій день заключний ввечері, а цілий день біля спотка, тобто такий великий сподок по-польськи, по-українськи, стадіон, критий стадіон. І є таке додаткове велике приміщення, в якому виставлені різні комп'ютери, можна пограти, вхід вільний, безкоштовний, можна пограти різні ігри на різних комп'ютерах, на різних приставках. Ось мої хлопці ходять, грають, я так само роздивляюся. Звук виключила, тому що там різні пісні, ну, YouTube не пропустить це. Дуже гучно там, різні розваги, різні е, ігри. Молодь собі грає, розважається. Доступно цілий день кава, якісь смаколики, чіпси, попкорн. Дуже багато хлопців виграли різних призів. Найважніший приз – дуже гарну новітню таку клавіатуру виграли до комп'ютера безпровідну. Ну, так цікаво мені з ними було походити дві години і подивитися на молодіжний такий світ. Хлопці старші мої пішли вже далі на турнір, а ми з Захарчиком поїхали додому. Трошки вставлю вам відео, хлопці зняли, як починався сам заключний турнір.
And it starts in Spirit's home turf, Dust two, to kick off our grand final.
До нас ще на цьому тижні повернулася зима. Так як кругом бачу по Європі і в Україні були сильні морози, і в нас досить добре засніжило на пару днів. Ми поїхали на закупи купити собі продуктів і хочемо завтра в неділю зробити собі біля дому пікнік. Побачимо, як нам дасть погода, але задумали щось собі посмажити. Я приготувала, ось помила зелень, замаринувала шашличок і буду готувати ще деякі холодні страви. Шашлик замаринувала просто на майонезі. Ось ще купила лаваш. Я люблю підсмажити до шашличка лаваш, покласти шашлик на лаваш або потім в перекуску їсти. Також відварюю все на олів'є. На всі зимові свята я ні разу не робила олів'є, так що захотілося. А в нас зима розбушувалася не на жарти. Іде сніг і так гарно-гарно підмітає, як чуть-чуть завірюшка. Не знаю, чи ми сядемо на вулиці. Хотіли чуть-чуть бути в бесідці, але зараз побачимо, чи зможемо ми посмажити і побути трошки на вулиці. Я наразі буду нарізати, все відварила, підготувала. Колбаска в мене не молочна, ось така чуть-чуть прикопчена, але яка є, таку буду використовувати. Огірочки, майонез беру магазинний, тому що хлопці мої не дуже люблять майонез в салатах домашній. Я його більше використовую, як щось запікаю, а вже для салата купую такий з магазину. Вийшла, дивлюся, чоловік мій розпалив такі на вулиці. Ну, надіємося, що дасть нам погода посмажити, а сидіти все-таки ми будемо, мабуть, в будинку, бо досить холодно. Якби ми ще самі дорослі, а так з дітьми, краще в будинку. Дивіться, як гарно замітає сніжок. Трошки познімала таку зимову красу, але день-два і вже показує, що буде плюсова температура, і це все розтане. Ми наразі вже смажимо м'яско. Чоловік смажить, а я знімаю. Дуже гарно зараз познімати таку красу, походити, подивитися. Після м'яска ми маємо ще колбаски посмажити і грибочки.
Together to another dimension. We can prove our lives. There will be no mistake in love. Why do we all have to cry before we reach the limit ascension? Learning from the ups and downs, it's not an easy way to grow, but it's the best way to go. Uh-huh. Come on.
Ось такі криші мені нагадують дитинство. Колись позамітає кругом все на цілу зиму. А зараз все чуть-чуть, зими стали теплішими, клімат міняється. І все дуже швидко проходить, чи може це здавалося так в дитинстві, що та зима дуже довго. Але мені здається, що колись, ну, дійсно довго, пару місяців була зима, снігу, в березні вже чекаєш, щоб той сніг розтав. Ходимо в школу, в кучугурах тих, ну, такі були часи.
Learning from the ups and downs, it's not an easy way to grow.
М'яско наше вже готово. Далі посмажимо колбаски. Потім після колбасок лаваш обов'язково дуже люблю підсмажити, вже говорила вам. Він швиденько підсмажується і стає таким хрустким. Я його люблю замість хліба. Ось так ми провели свої вихідні минулі, насолодилися ще чуть-чуть зимою. Дякую вам, що ви продивилися це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, буду чекати вас в коментарях. Також ставте лайки, це допомагає продвигати мій YouTube канал, щоб його могли побачити більше людей. Також ваші лайки і коментарі надають мені мотивації більше знімати, так само мотивувати вас, цікаво вам надавати якусь інформацію, тобто робити корисне і взаємодіяти зі своєю аудиторією. Ще раз усім вам дуже дякую і чекаю вас в наступних відео. Па-па!
Let it through the front door of your soul, and all the stress and pain it start to go. I'll keep going on with a stronger heart. I'll do it on my own. Try. They will suck you from head to toe, but try. They'll step on your head and maybe you'll be crucified. But someday you have a turn with the gate. True. You gotta feel the light that shines on you. Sure you.